Хлопці, там ще когось затримали чи ні? Де товариш підполковник?
Поживанова відпустіть.
Та де?
Всього було затримано п'ятеро людей. Серед них була журналістка Тетяна Чорновіл, але її вдалося відбити ще біля Київради. Інших завантажили в автозаки і повезли.
Четверо хлопців затримано. Четверо, тільки що мені позвонили, сказали. Зараз їх ведуть з двора, заводять в автозак.
Серед затриманих опинився й помічник народного депутата від «Батьківщини» Олександр Поживанов. Олександр Бригинець говорить, помічника затримали, коли його били коло коліс автозака. Всіх затриманих повезли в Шевченківський райвідділ, та за ними одразу відправилися депутати від «Батьківщини» та «Свободи», в тому числі Арсеній Яценюк, Сергій Пашинський, Андрій Мохнік та сам Олександр Бригинець. Першим випустили Олександра Поживанова. Із РУВС він каретою швидкої поїхав до лікарні.
Дуже погано, і почуття, розумієте, ні звідки вибігли два хлопця, дали по голові, витягли, порвали куртку, побили мене, дали в лице без підрозділів.
Внутри били вас или внутри вже посадили?
Мене викрутили, але заламали руки, а от хлопця одного побили за те, що він повідомляв, що згідно такої-то статті, такого-то закону, вони мають повідомити, за що його затримали, та надати певні роз'яснення.
Згодом випустили інших учасників акції. Стало відомо, що їх звинувачують за двома статтями – дрібне хуліганство та злісна непокора діям міліції.
Ну, ми їх витягнули і завтра, звичайно, будемо подавати наших адвокатів для того, щоб ще пройти судову процедуру. А сьогодні я звернусь до генерального прокурора, перше, з приводу незаконних дій Міністерства внутрішніх справ. У нас вже відкрите одне кримінальне провадження за попередню сесію міськради, зараз буде друге кримінальне провадження. І так само за побиття цих людей працівниками міліції.
Завтра о 10 ранку в Шевченківському суді відбудеться судове засідання, на якому буде вирішуватися подальша доля цих людей. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».